Слава Україні! Панове генерали, офіцери, сержанти і старшини, солдати і матроси, курсанти і ліцеїсти, шановні військовослужбовці та ветерани, сьогодні великий день, День захисників і захисниць України. Ваш день, день тих, завдяки кому настає завтра, завдяки кому є Україна, а ми стоїмо тут, на своїй землі, у своїй столиці, під своїми прапорами. Завдяки кому життя переможе. Завдяки вам, незламні та хоробрі люди великої відваги, які роблять велику справу, захищають Україну. І сьогодні це більше, ніж професія, більше, ніж покликання і гасла різних родів наших військ, різних бригад і формувань для вас більше, ніж слова. Вами це доведено не раз, доведено на полі бою, де ви завжди за Україну, за її волю, завжди попереду і вірні завжди. Перші з честю йдете на ви, і запеклих вогонь не пече. Ви обрані долею, і слабких немає. Тож всі ви разом громом і полум'ям, волею і залізом з Богом і за Україну. 951 день битви за державу. 951 день. Ви пишете історію на полі бою. Віддаєте себе, аби не віддати Україну. І ті, хто був народжений воїном, і ті, хто ним став, змінив своє власне життя, аби наша свобода була незмінною. Хто мав іншу професію, але не хотів жити під іншим прапором. Хто сказав собі: я не маю іншого вибору, адже це моя батьківщина, це моя Україна, тож я буду її захищати.
Захищати Україну. Два слова, що об'єднали мільйони людей, нашу країну і наш народ, від імені яких я хочу сказати вам. Дякую кожному і кожній. Пишаємось кожним і кожною. І це наша арта, наші боги війни, ті, хто б'є влучно, наші повітряні сили, які, захищаючи країну, завжди на висоті. Це наше ППО, що робить все, аби наше небо було чистим. Наші танкісти, які в латних рукавицях загартовують міць. Наша піхота, яка робить надважку роботу, вигризаючи кожен рубіж. Наші розвідники, хто бачить все, знає все і зриває плани окупантів. Наші військово-морські сили, наші десантники, спецпризначенці, нацгвардійці, прикордонники, Служба безпеки України, ТРО, всі наші сили безпеки і оборони. І коли ми кажемо «захисники України», відчуваємо гордість, відчуваємо ваш захист, бачимо вашу відвагу. Щодня бачимо і щоночі, в будні, вихідні, спеку і мороз, завжди, кожної хвилини. Хвилини, ціну якої ви знаєте, а як ніхто інший. Хвилини, яка може змінити абсолютно все. І це бувають болісні миті, втрата побратима, з яким хвилину тому ще ви розмовляли, ви ділили їжу, ділили воду в одному окопі. І це хвилини звитяги бойових успіхів, перемог, хвилини гордості, хвилини доблесті, хвилини довгих боїв і хвилини короткого сну, хвилини теплого зв'язку із рідними і холодних ночей на нулі. З усіх цих абсолютно різних хвилин складається війна, складається наша боротьба. І дуже важкий шлях до однієї найголовнішої, найбажанішої хвилини. Першої хвилини перемоги, першої хвилини миру в Україні. Ми вклоняємо сьогодні перед усіма, хто наближав і наближає цю хвилину, робить це беззупинно,
1 жовтня – День захисників і захисниць України. Дякуємо нашим воїнам за шанс мати мрію і бути щасливими.
А ми продовжуємо і до привітання захисників і захисниць я запрошую начальника Львівської обласної військової адміністрації пана Максима Козицького.
Шановні друзі, шановні львів'яни, гості, дорогі родини і перш за все захисники і захисниці. Слава Україні! Сьогодні ми відзначаємо день, який об'єднує покоління тих, хто стояв за українську державу. Від Київської Русі і до славної Козаччини, від української Галицької армії до незламних вояків Української повстанської армії. І, звичайно, лицарів, захисників і захисниць, які сьогодні творять українську державу. Дякую вам величезне за кожен прожитий день. День, прожитий вашою кров'ю і потом. Наше завдання тих, хто досі не воює, зробити все від нас належне, щоб підтримати вас. Дякую величезне родинам за цю підтримку і любов, за розуміння, за ті важкі дзвінки і бажання почути, як ти. Дякую величезне кожному волонтеру, який прагне дістати все, що потрібно ще на вчора. І я прошу пам'ятати кожного, хто сьогодні бачить нас і чує, якою ціною українських воїнів, українського народу ми бережемо і творимо українську державу. Вітаю всіх захисників і захисниць з тим святом. Вітаю з українською повстанською армією і заснуванням козаччини, козацького війська. Тому що сьогодні День Покрови. Слава захисникам і захисницям! Слава Україні!
Дякую, пане Максим. У нас з вами зараз важливе завдання. Ми маємо віддати заслужені нагороди, бо ж яке святкування, ще раз повторю, навіть не святкування, який же може бути, в принципі, День захисника без нагород? Отже, до відзначення і нагородження запрошую першого заступника начальника Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, полковника Ярослава Марченка.
Наказ начальника Львівського гарнізону номер 35. За вагомий внесок у зміцнення обороноздатності країни, сумлінне виконання службових обов'язків, вірність військовій присязі та з нагоди відзначення Дня захисників і захисниць України наказую нагородити пам'ятною заохочувальною відзнакою начальника Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного нагрудним знаком орден гетьмана Петра Сагайдачного другого ступеня підполковника Кадила Павла Михайловича. Капітана Косована Олександра Івановича. Старшого лейтенанта Герасименка Сергія Ігоровича. Молодшого лейтенанта Верстюка Станіслава Богдановича. Старшого сержанта Богацького Юрія Вікторовича. Сержанта Костєва Івана Івановича.
Молодшого сержанта Кравчука Олександра Руслановича. Солдата Білозерова Андрія Сергійовича. Солдата Семця Богдана Богдановича. Солдата Михайлюка Василя Васильовича. Начальник Львівського гарнізону генерал-лейтенант Павло Ткачук.
Сьогодні у нас буде немало нагороджень, і я вам скажу, що в час війни багато артистів свою творчу енергію спрямовують на підняття бойового духу. Не помилюся, якщо скажу, що багато в кого у нас в машинах евакуації, в бойових машинах часто грає музика, яка додає нам впевненості. І ці записи, ці виступи для військових у військових частинах, коли музиканти спілкуються з військовослужбовцями як музикою, так і просто по-людськи словами, це завжди дуже важливо. І сьогодні музиканти обов'язково будуть на сцені. Я вам чесно скажу, музика цього виконавця, який зараз з'явиться на сцені, дійсно грала в наших еваках. Я добре це пам'ятаю. Хлопці часто підспівували і пробували теж зробити такий тембр голосу. Але такий тембр голосу буває лише у нього єдиного. Пані і панове, я просто зараз